Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Місцева влада разом з ООН UNICEF впровадила новий проєкт, покликаний надолужити прогалини у навчання учнів. Останні були викликані пандемією ковід, а також повномасштабним вторгненням. Наші кореспонденти побували в одній з гімназій міста, і тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
Забезпечити учням всебічну підтримку, а також надати засоби для подолання труднощів та досягнення успіху у навчанні. Саме таку мету мають центри з подолання освітніх втрат у школярів, які відкриваються на базі навчальних закладів Кривого Рогу. Як можна зрозуміти із назви, ці центри покликані надолужити ті знання та навички, які учні могли пропустити через навчання у режимі онлайн під час пандемії чи в умовах воєнного стану. Один з таких відкрився на базі восьмої гімназії. Що про таку ініціативу кажуть самі учні, їх пряма мова.
Офлайн навчання мені подобається більше. Я, я м, краще усвоюю матеріал, м, який я почула на офлайн уроках, чим на дистанційному навчанні.
Я прийшов сюди навчатись, щоб покращити свій рівень знань і розмовляти українською.
Я вважаю, що це дуже ефективні заняття, та вони е, допоможуть наздогнати те, що ми, е, так сказати, запустили е, під час того, коли була пандемія та початок війни.
До занять з української мови долучилася й Анастасія, студентка Криворізького педагогічного, яка зараз проходить практику на базі гімназії. Тут вона дізнається тонкощі майбутньої професії та освітнього процесу в умовах сьогодення.
Мені цікаво відвідати саме уроки, мені цікаво, як взагалі вчителя комунікують зі своїми учнями. Мені це дуже подобається. Мені подобається саме ходити на цю практику. І саме подолання освітніх втрат – це така дуже, дуже така важлива тема насамперед сьогодні, тому що, як ми знаємо, через воєнну ситуацію, через пандемію, реально навіть я, ну, в мене дистанційне навчання, воно в мене почалося у десятому класі.
Такі центри відкриваються за підтримки Міжнародного благодійного фонду та представництва Дитячого фонду ООН в Україні. Особливість проєкту – перетворення освіти на навчання мрії. Тобто, на відміну від звичайних уроків, заняття проходять без домашніх завдань та контрольних, а їх невід'ємними складовими є мотивація та психологічне розвантаження.
Тому ось саме проєкт про те, як складне зробити простим, як зробити це, головне, цікавим, як підняти мотивацію учнів до навчання в цілому, І, зокрема, до англійської мови, тому що це дуже важливо, ви розумієте, в сучасних реаліях. Родзинкою цього проєкту, напевно, є основне – це соціально-емоційне та етичне навчання, тому що а, ті вправи, які вони нам пропонують, вони насамперед мають розвантажувати психологічно, зняти якусь напругу і створювати комфортне середовище. Це наразі найбільш, найбільш те, що потрібно.
Аби навчальний процес був ефективним та безпечним, у свою чергу все можливе робить і міська влада. У Кривому Розі забезпечена робота ста двадцяти дев'яти шкіл, гімназій та ліцеїв, в яких створені укриття. Завдяки ним у закладах з'явилася можливість проводити офлайн-консультації. Лише з березня на їх базі відкрили зо три десятки центрів подолання освітніх втрат.
Ми створили двадцять сім таких центрів, де з багатьох шкіл продовжуємо навчати наших молодь для того, щоб вони дійсно могли вже підтягнути свої знання. Ми робимо це по чотирьом локаціям, починаючи з першого і по десятий клас. І я вважаю, це дуже добре для нашої молоді, що ми покращимо їх знання.
До занять у центрах наразі залучені понад півтори тисячі школярів. Вони наздоганяють програму завдяки міні-курсам та заняттям, які проводять сто сім кращих викладачів міста. Зокрема, у восьмій гімназії діти збираються двічі на тиждень. Початкові класи додатково вивчають математику та українську мову, п'яті класи – суто українську, а десяті – англійську мову. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Марина Дудник-Тітаренко, заступниця директора комунального закладу Центр професійного розвитку педагогічних працівників Криворізької міської ради, а також Ірина Проскурова, виконуюча обов'язки директорки Криворізької гімназії номер вісім. Я вас вітаю.
Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, яка основна мета цього проєкту, про що він, от трохи детальніше?
Так як уже було зазначено і дітьми, і нашою студенткою-практиканткою, і прекрасним вчителем, так, найголовніше – це допомогти дітям в комфортній антистресовій ситуації надолужити ті знання, які були втрачені через повітряні тривоги, тривалі е, перерви у навчанні через ковід, так, через проблеми з інтернетом та електроенергією. І змотивувати їх для цієї роботи в подальшому.
Угу. Е, так, а як проєкт допомагає учням побороти ось проблему цих самих освітніх втрат? От, про це також трохи детальніше.
Так. Так, для того, щоб організувати роботу, так, у рамках проєкту на базі двадцяти семи закладів загальної освіти в різних районах нашого міста було створено такі осередки, ми їх називаємо кетч-апи, да, центри подолання освітніх втрат для дітей початкової школи, п'ятих, сьомих та дев'ятих класів.
Угу.
І Наші учні мають змогу вирішувати свої такі проблеми з навчанням із математики, української мови, англійської мови. А і в початковій школі це теж математика і українська мова. Діти відвідують заняття абсолютно безкоштовно, добровільно, на підставі проведених діагностувальних робіт, які визначали рівень знань учнів та їх потреби у надолуженні.
Угу. А от наскільки сильно взагалі відчуваються ось ці саме прогалини у дітей?
Ну, відчуваються, тому що не перший рік ми працюємо в умовах дистанційної освіти з дев'ятнадцятого року, і ми повинні, педагоги повинні розуміти, що такий довгий шлях до вдосконалення наших, насамперед, навичок роботи у дистанційному форматі, він все рівно не допоможе дітям мати той рівень навчальних досягнень, якби це був офлайн формат. Тому що насамперед, вже говорили сьогодні багато про це, знижується рівень мотивації, знижується рівень дотримання учнями академічної доброчесності, знижується рівень розуміння, а навіщо мені це потрібно і який результат на кінцевий результат вони будуть мати. Тому е, ці напрямки роботи, які зараз впроваджуються в нашому місті завдяки департаменту освіти і науки, завдяки військовій адміністрації міста, завдяки міжнародної співпраці з різними міжнародними фондами, вони допомагають насамперед педагогічній громаді е, зрозуміти, як рухатися нам вперед для того, щоб вести за собою дітей і е, подолати ці прогалини в знаннях.
Угу. А от як, на вашу думку, можна підняти мотивацію учням?
Насамперед підняти стресостійкість дітей, підняти, підняти психологічну захищеність дитини, тому що ця програма, вона розрахована не на вивчення нового матеріалу, не на повторення якихось окремих тем, не для того, щоб діти повторили правила і забули, а для того, щоб вони практично через свій життєвий досвід, через предметні е, завдання, через е, комунікативні завдання, через роботу в групах, роботу в парах, яка неможливо е, належним чином організувати при у онлайн форматі, вони знову-таки відчули належний рівень соціалізації, належний рівень психологічної підтримки, належний рівень зворотнього зв'язку.
Угу.
Треба бачити очі вчителя і треба бачити очі дитини. І е, сусіда по парті, як раніше ми казали.
Угу. Угу. Так, а от щодо самих занять, розкажіть, будь ласка, які саме заняття проводяться для дітей?
Заняття проводяться, як ми вже сказали, з чотирьох предметів для, на базі нашого закладу, паралель других класів. Це математика півгодини і українська мова півгодини. Заняття для всіх вікових категорій тривають одну академічну годину, шістдесят хвилин. Тобто для початківців тридцять хвилин математика, тридцять хвилин українська мова. П'яті класи ми обрали Це в нас математика, сьомі класи українська мова і десяті класи англійська мова.
Угу.
Але ми ж перепрофілювалися минулому два роки тому назад, і у нас немає десятих класів. Ми тісно співпрацюємо з академічними ліцеями нашими, нашого району, і на заняття з надолуження освітніх праць з англійської мови приходять ліцеї, учні ліцею «Кредо», міжнародні перспективи, Центрального міського ліцею. І ми вдячні адміністрації цих закладів за те, що вони провели таке велике, також допомогли нам вхідне тестування провести, для того, щоб ми визначили контингент учнів, яким це насамперед потрібно.
Угу. Угу.
Насамперед.
Я, я так ще
Так.
Да, да.
додам, да, що ми в нашому місті маємо найбільшу мережу таких центрів в Дніпропетровській області, бо проєкт цей пілотний, реалізується тільки в Дніпропетровській області, і е, серед п'ятдесяти центрів двадцять сім знаходяться саме у Кривому Розі.
Угу. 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 А от тут одразу таке питання виникає, як давно цей проєкт діє вже у нас у місті?
Так, проєкт ми стартували одинадцятого березня.
Угу.
А перша хвиля проєкту розрахована на дванадцять тижнів, тобто десь наприкінці травня, передостанній тиждень, ми завершимо першу хвилю. Проєктом також передбачено літні активності, які також будуть направлені на подолання освітніх втрат у наших школярів, та осінню сесію.
Угу. Так. Угу. Угу. Так, а от яка основна особливість цього проєкту?
Ну, як на мене, наші вчителі мають унікальну можливість, ну, про те, що діти мають свої переваги, ми вже сказали, так? А наші вчителі мають унікальну можливість навчатися у провідних вітчизняних учителів-практиків, у найкращих методистів, практиків, у авторів підручників нової української школи.
Угу.
Вони тестують нові інструменти, вони мають можливість апробовувати нові методики навчання, які ще відомі не, не досить широкому колу освітян.
Угу. Угу.
І нам, як на мене, це надзвичайно важлива річ.
Угу. А от як в цілому учні зустріли ось таку ініціативу?
Ну, учні зустріли спочатку з насторогою, тому що будь-яке діагностування, воно є діагностуванням. І треба було з дітьми провести роз'яснювальну роботу, що це не уроки, що немає домашніх завдань, що не, немає покарання.
Угу. Угу.
Діти повинні розуміти, що помилка – це шлях до успіху. І вся програма навчання і дітей, і педагогів, вона саме таким чином і побудована, що е, і педагоги, і діти повинні розуміти, що саме помиляючись, вони йдуть уперед, вони шукають шляхи розв'язання своїх прогалин, своїх проблем. Вони шукають, не, немає готового продукту. Це незвичайний урок, це додаткове заняття, де діти, діти вчаться продукувати, продукувати, генерувати, набувати знання.
Угу.
Надолужувати і набувати, а не просто вивчити якийсь теоретичний матеріал і частково його засвоїти на практиці. Ні, це творче мислення, це креативне мислення, це вміння співпрацювати.
Угу.
Я хочу вам навести декілька прикладів.
Так, будь ласка.
Наприклад, учні других класів використовують сервіс «Казка Фан» за, ну, для, за допомогою вчителя.
Угу.
Одне діло, коли дитині дають готовий текст, і треба той текст проаналізувати, прочитати, зробити якісь додаткові заняття. Ні, дітям пропонується придумати власних героїв, написати сюжет, а штучний інтелект допоможе їм створити авторську казку, з якою потім діти працюють надалі вже як автори, як редактори, як вони вмотивовані, їм цікаво, їм пізнавально.
Угу.
І взагалі це стосується не лише початкової школи. Дуже багато ігрових, творчих, креативних методів роботи, багато методів проектної технології, де треба і в десятому класі, якщо це англійська мова, і в другому класі.
Угу. Угу.
Завдання носять інтегрований характер. Багато завдань на інтеграцію змісту предметів з фізикою, з математикою, географією, біологією, філологічними дисциплінами. Є, наприклад, таке завдання, як метафоричні картки, де треба не просто проаналізувати, а висловити свої почуття і емоції.
Угу.
А діти, які навчалися стільки років дистанційно, вони розучилися говорити про свої почуття.
Угу.
Вони можуть відтворити матеріал, вони можуть виконати завдання. А ось висловити власну точку зору, критичне свою точку зору, власне мислення, творче бачення дається далеко не всім. Тому саме от такими родзинками і є е, такі завдання, які добираються. Якщо це, наприклад, старші діти, десяті класи, да, крім платформи е, Всеукраїнська школа онлайн, яка там використовується, ну, як додаткові ресурси, де е, вчаться насамперед педагоги, не діти, а педагоги, тому що для дітей все розроблено, все, все продумано.
Угу. Угу.
А е, дуже цікаві е, сайти, на яких вчаться зараз працювати насамперед вчителі. Знаєте, як їм подобається виконувати домашні завдання нашим педагогам?
Угу.
Тому тут все ці цілком взаємопов'язано. І, ну, і ще одна родзинка – це те, що е, діти не бояться. Не бояться говорити, не бояться міркувати, не бояться помилитися.
Угу.
Тому що перші два тижні дітей цьому навчалися.
Угу.
Помилка – це шлях до успіху.
Угу. Так, що ж, і наостанок скажіть, будь ласка, як часто в цілому такі заняття проводяться для дітей?
Два рази на тиждень кожен учень, який зареєстрований в групі з певного предмету, відвідує заняття, ще раз повторюю, абсолютно на безкоштовній основі.
Угу. Угу.
Так, що ж, я вам дуже дякую. Будемо сподіватися, що дійсно цей проєкт допоможе нашим дітям, допоможе е, їм е, заповнити всі ці прогалини у навчанні, які вони е, отримали, так сказати, через пандемію і через повномасштабне вторгнення. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякуємо.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Марина Дудник-Тітаренко, заступниця директора комунального закладу Центр професійного розвитку педагогічних працівників Криворізької міської ради, а також Ірина Проскурова, виконуюча обов'язки директорки Криворізької гімназії номер вісім. Дякую за увагу. Побачимось на Першому міському.